Сьогодні Сумська міська рада в особі управління Центр надання адміністративних послуг у місті Суми в межах співпраці із українсько-швейцарською програмою ЄГАП отримала мобільний кейс, який дозволить надавати адміністративні послуги у Сумській громаді за принципом віддаленого робочого місця.
Роутер, камера, сканер, ноутбук, принтер, сканер I D.
Цей мобільний кейс дозволить надавати послуги вдома для вразливих категорій населення. Правом на використання мобільної валізки будуть користуватися особи, які досягли вісімдесятирічного віку, особи з першою групою інвалідності, а також особи, які не мають можливості самостійно пересуватися, в тому числі і ті, що знаходяться на стаціонарному лікуванні у комунальних медичних закладах.
І так.
Так, дивіться, у нас
Так. У вас е, року і тому це є основ роутер. Я буду швидко, бачите, ладно. І поїхав, поїхав.
Щоб отримати дану адміністративну послугу, представник клієнта має звернутися до Центру надання адміністративних послуг та повідомити про наявну потребу, а також надати документи, які підтверджують приналежність клієнта до відповідної категорії населення, що можуть отримати послугу віддалено. Ми дякуємо програмі ЄГАП «Електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади», що впроваджується Фондом «Східна Європа» та фондом «Інновабрідж» у партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України за підтримки Швейцарії, а також регіональній координаторці програми ЄГАП Катерині Чепік за надану допомогу.
Це я це вам розповім. Дайте часи. Фото. Буде що таке ключ.